Центральна районна бібліотека Чернігівської області приєдналася до ініціативи УБА відзначити Всеукраїнський день бібліотек під девізом «Бібліотека – світ нових можливостей» і провела флешмоб. Центральна площа міста перед бібліотекою на короткий час перетворилася у бібліотеку. Бібліотекарі пропонували перехожим книги. На питання про те, що це за книги, вони з гордістю відповідали: це книги по краєзнавству, видані нашою бібліотекою. Учасники флешмоба привернули увагу до книг людей різного віку, які хочуть знати минуле і сучасне свого краю. Найкраще розкуповувалися такі книги: «Золоті перлинки Городнянщини», «Вулиці Городні розповідають», «Городнянські легенди, казки та перекази», «Мій край в піснях і віршах», «Стародавні страви Городнянщини». Також був представлений фотостенд «Естафета цікавих справ». Під час флешмобу всі були запрошені на день відкритих дверей до бібліотеки. Цього дня було підведено підсумок районного конкурсу на кращий масовий захід по краєзнавству. Переможці отримали грошову винагороду та квіти.